Люди сформували перші міста, розвивали їх, і сьогодні на нашій планеті проживає понад 8 мільярдів людей, і більше половини з них у містах. Містами називають великі поселення на певній території. На відміну від сіл, у містах розвинена інфраструктура, є театри та музеї, університети та наукові лабораторії, а його мешканці працюють у різних галузях, тоді як у селах частіше займаються сільським господарством. Рушіями змін у місті є підприємці. Коли люди почали займатися торгівлею, з'явилися перші ринки. Вони нерідко розташовувалися на великій центральній площі. У нашому Львові та Варшаві є площа Ринок. Місто Варшава являється столицею Польщі. А у Відні, Римі, Амстердамі та Парижі на місцевих ярмарках можна купити свіжі овочі, фрукти та унікальні речі. Це столиці Австрії, Італії, Нідерландів та Франції. Малята, а ви знаєте, що таке столиця? Це головне місто країни. Як називається столиця нашої України? Столиця України місто? Так, Київ. У столиці розташовані всі головні державні установи. Малята, поцікавтесь і розкажіть мені на відео те, що ви дізналися про нашу столицю. А на наступній нашій зустрічі я розповім вам про найбільше місто в світі, про міста держави, унікальні міста та дивні професії. До зустрічі!